Бачимо карту повітряних тривог. Нині пішли відбої і вже відносно безпечно у Чернігівській, Київській, місті Києві, Полтавській, Харківській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській та Одеській областях. Нарешті території країни, ми бачимо, перебувають у зоні небезпеки. Тривогу ігнорувати не варто, це довели вже два ранкові повітряні обстріли. Тому, будь ласка, якщо у вас ще діє режим повітряної тривоги, залишайтеся в укриттях. Ну і далі чекаємо на включення представників Миколаївщини і Запорізької області про обстановку в регіонах.
Росіяни сьогодні випустили по Україні десятки ракет, адже лише поблизу столиці, за повідомленням міської влади, було збито 20 ворожих цілей. Також є влучання у цивільний об'єкт у Черкасах. Там нині тривають рятувальні роботи. І за повідомленнями голови Черкаської ОВА пана Табурця, який був у нашому ефірі, понад 20 людей можуть залишатися під завалами. В Міністерстві внутрішніх справ показали кадри того, як рятували одного з потерпілих у Черкасах. І зараз ці кадри ви можете бачити на своїх екранах. Попередньо у нього можуть бути серйозні травми, які пов'язані з ураженням хребта, про що нам розповів пан Табурець. Але, звісно, будемо сподіватися, що все минеться і якомога швидше цей постраждалий повернеться до звичного життя. І триває повітряна тривога на заході нашої держави. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що там летять російські ракети, тому, будь ласка, перебувайте в укриттях.
І просто зараз до нашого ефіру долучається Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Юрію, отже, чергова ракетна атака з боку Російської Федерації. Що у Запоріжжі? Яка ситуація нині?
Ну, за минулу добу ворог нас атакував 87 разів по 20 населеним пунктам. Здебільшого це були артилерійські обстріли, але в той же час він і застосовував як і безпілотні літальні апарати, так і РСЗВ. На жаль, у нас 3 жителі Преображенки отримали поранення, але вони були доставлені до лікувального закладу і надана медична допомога.
А яких руйнувань інфраструктури зазнали ті райони, які були під обстрілом?
Ну, зазвичай це є житлові цивільні об'єкти, це 28, ми надійшло повідомлення про 28 об'єктів таких. Здебільшого це просто житлові будинки.
Пане Юрію, раніше повідомлялося про те, що у 5 населених пунктах Запорізької області оголошено примусову евакуацію дітей, маломобільних груп населення. Це місто Гуляйполе, селище міського типу Степногірськ, села Преображенка, Єгорівка, Новопавлівка. Як триває наразі евакуація?
Евакуація у нас триває. У нас залишилось всього на сьогодні 8 дітей, яких треба евакуйовувати. Це в Степногірську та в Гуляйполі. Ми разом з поліцією працюємо над цим питанням і максимально прикладаємо зусилля, щоб всіх дітей евакуювати.
А в чому проблема? Чому цих 8 дітей наразі не можна доставити на більш-менш спокійну територію?
Ну, це з різних причин. І це і батьки, які просто не дають згоду на вивіз себе разом з дітьми. Це і те, що у них є городи, те, що, ну, дуже різні причини. Але працюємо, я думаю, що в ближчий час ми всіх дітей евакуюємо.
Яка ситуація у самому Запоріжжі?
В Запоріжжі більш-менш тихо, ворог не наносив сьогодні у нас удару, рівень води верхнього і нижнього б'єф достатній для того, щоб брати воду, питьову воду.
Пане Юрію, а як взагалом в області і Запоріжжі, зокрема, готуються до зими?
Ну, якщо говорити про осінньо-зимний період, то у нас ми майже до 90% вже готові, але у нас є проблемні питання, це питання саме на лінії фронту, яка у нас простягає 130 кілометрів. Це ті люди, які не мають, точніше, в деяких населених пунктах ані світла, ані газу. Тому в цьому напрямку ми тісно зараз співпрацюємо з міжнародними, в тому числі, організацією щодо доставок до таких сім'ї твердого палива. І також вже ми розпочали з 19 числа доставляти цим сім'ям паливо.
Яка ситуація з пунктами незламності у місті і в регіоні?
У нас стабільно, нормально. В тих пунктах незламності, таких містах, як, наприклад, Гуляйполе, Оріхово і так далі. Ви пам'ятаєте, що у нас були попадання в Оріхово, в одному з таких пунктів незламності. Ми вже зробили новий пункт, більш безпечний, в тому числі доставили все необхідне, генератори, все, щоб люди могли почуватися більш-менш спокійно там.
Пане Юрію, а чи буде таких пунктів незламності більше, чи, можливо, зробили якісь висновки з минулого року і будуть якимось чином вони вдосконалюватись?
А вже ж, ми зробили дійсно висновки, ми розуміємо, що нам необхідно і буде необхідно в цьому році, знову ж розуміючи, що ворог буде завдавати знову ж нам удари і знаємо по чому.
Тому такі пункти незламності, ми зараз більш робимо їх безпечними. Це саме найголовніше, щоб люди просто почувалися там більш безпечно. А й також в тих містах, де, ви знаєте, от, наприклад, на лінії фронту такі пункти незламності стали домівками вже для деяких жителів, бо вони просто звідтиля не виходять і проживають там. Тому ми максимально робимо і в гуманітарному плані, щоб їм було і спокійніше також там.
А якою є гуманітарна і безпекова обстановка в окупованих населених пунктах Запорізької області, тимчасово окупованих?
Якщо говорити про гуманітарну, то <clears throat> є випадки, що просто не довозять в магазини там продукти харчування чи якісь там воду там і так далі. А якщо говорити з приводу безпекової, то також ми отримуємо інформацію, що, знаєте, людей використовують як живий щит, тобто розселяються російські солдати прямо в домівках, де живуть літні люди. Або якщо немає там літніх людей, то просто заходять, живуть, потім мародьорять і виїжджають, чи ще щось таке роблять, вчиняють. Тобто ситуація, вона після так званих виборів, вона погіршується, безумовно. Є випадки навіть того, що зараз збирають молодих людей літнього, не літнього віку, точно призивного віку, і ці люди, діти, вони десь просто-напросто зникають і невідомо напрямку.
Юрію, Головне управління розвідки України повідомляло про те, що окупанти готуються до мобілізації, ймовірно, зокрема до мобілізації на тимчасово окупованих територіях України. Що вам відомо про ті дії, які вони вживають у рамках підготовки до виконання цієї мобілізації на територіях Запорізької області?
Так, це дійсно так, точніше, що, ну, але ж знову ж, якраз ті люди, чому ж вони і примусова була паспортизація, якраз в цьому тому напрямку ж, щоб взяти тих молодих людей і потім призивати їх до лав Збройних сил, так званих Російської Федерації. Тому ми говорили раніше і попереджали, що якомога швидше звідтиля треба виїжджати через треті країни вже на неокуповану територію України або в інші міста.
Дякуємо вам за інформацію. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, поінформував нас про ситуацію у регіоні.
Друзі, Укрзалізниця повідомила про відправку потягів із затримкою. Потяги 712 Київ-Краматорськ та 722 Київ-Харків. Ці обидва потяги затримуються. Їх відправлено із затримкою в плюс 1 година 10 хвилин. І резервний тепловоз також задіяно під поїзд номер 94 Хелм-Харків. Затримка складе орієнтовно 1 годину.
Ймовірно, це пов'язано з тим, що сьогодні зранку через російські обстріли в деяких районах столиці були перебої з електроенергією. Тому враховуйте це, коли, можливо, плануєте якісь поїздки сьогодні з використанням залізниці. Перевіряйте інформацію, чи не затримується саме ваш потяг. З нами на зв'язку нині Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Від нього дізнаємось про ситуацію на Миколаївщині. Віталій, вітаємо вас.
Вітаємо, пане Віталію.
Доброго ранку. <clears throat> Ситуація на Миколаївщині стабільна. Вчора двічі обстрілював ворог з реактивних систем Очаківську громаду та місто Очаків. Без жертв, але є руйнування приватних будинків, зруйновано декілька повністю, дахи, криші, але без жертв.
Пане Віталію, а як багато таких громад на Миколаївщині, які потерпають щоденно?
Дві – Куцурубська і Очаківська громада, і ще в нас же ж під окупацією Кінбурнська коса, де три населених пункти.
А як виглядають ці дві громади? Скільки там будинків зруйновано? Чи є взагалі вцілілі?
І скільки людей там живуть?
Давайте я показово розкажу про Очаків, тому що більш-менш показово. Там з 15 тисяч зараз проживає біля 7-7,5 тисяч людей. Багато людей виїжджають на вихідні поруч громади, чи, тому що дозволяла погода. При цьому Очаків відбудовується під обстрілами. Тому там не багато людей, люди дотримуються заходів безпеки, але при цьому місто живе і намагається відновлюватися.
Яка ситуація в самому Миколаєві?
В Миколаєві ситуація стабільна, спокійна, скажімо так. Обстрілів не було в нас давно, слава Богу, тому в Миколаєві ситуація спокійна.
А яка зараз обстановка в Миколаєві і в області, зокрема, із питною водою?
Дивіться, був реалізований проєкт із ініціативи Офісу Президенту. Кабмін виділяв гроші на проєкт там резервне водопостачання. Він буде тримати, по плану до жовтня, до кінця, максимуму до Нового року. На зараз є що обговорювати і, можливо, погіршення якості води в майбутньому, можливо. Але зараз ми пропрацьовуємо. Але на зараз вода в нормі і вона є.
Які заходи вживає міська влада в контексті підготовки міста до опалювального сезону?
Міська саме влада чи взагалі всі?
Давайте і та, і та.
Ми готуємося з квітня місяця, з березня до опалювального сезону. Ми майже готові, він у нас буде. Зважаючи на досвід минулого року, ми там прийняли певні рішення і диверсифікували цю систему. Що стосується людей, то щодо постачання дров, то ми змінили логістику, виключили з ланцюга Укрзалізницю, теж за досвідом минулого року. Ну так вдалося зробити. І тому ми автомобільним транспортом будемо забезпечити дровами населення, яке цього потребує. В принципі, ми до зими готові. Хотілося б, щоб зима була така ж тепла, як минула, але будемо дивитися.
Пане Віталію, а скільки загалом людей потребують дров чи вугілля для опалення? От ті, яких росіяни залишили без нормального опалення?
<clears throat> Ну, такого нема, в принципі. У нас там більше 40% по області – це альтернативне опалення саме в сільській місцевості. Що стосується центрального опалення, воно теж диверсифіковано, там 40 центральне, а 60 вже диверсифіковано. Тому це люди, які більше в сільській місцевості, які потребують опалення на дровах. Минулого року це було 20 тисяч кубів, яке потреба була. А цього року 6,5 тисяч кубів ми плануємо передати людям.
Віталію, які проекти сьогодні реалізуються у місті? Інфраструктурні або, можливо, інші, які покликані підвищити комфортність і забезпечити стабільність надання комунальних послуг?
У нас багато проєктів. Дуже гарна новина, що вже стартнули проєкти, які фінансуються повноцінно міжнародними партнерами, тому що там буквально позавчора пройшли тендери і на лікарні, і на школи, і почалося фінансування також в широкому сенсі і міжнародними партнерами відбудови. Тому наші проекти – це щонайменш 10, там 7 шкіл, 2 медичні заклади, це великі, які <clears throat> будують краще, ніж було. Відновлено там близько 23% від пошкоджених, це більшість слабкі, маленькі пошкодження, вікна, дахи, таке інше. Тобто у нас робота ведеться, якщо порівнювати там Миколаїв зараз і рік тому, ну, ті, хто не був тут рік, різницю побачать.
Пане Віталію, а що відбувається із розмінуванням у регіоні? Якщо взяти цей рік, так, от станом на вересень, скільки вдалося розмінувати і скільки роботи ще попереду?
Якщо чесно, я на зараз вам цифру не скажу, тобто я казав про близько 80 тисяч гектарів, хай воно так і залишиться поки що з 288. І робота триває по цьому. Наш план був 85 тисяч до кінця року, ми точно його закриємо. Питання в тому, наскільки більше зможемо зробити поверх плану.
Віталію, щодо сьогоднішнього ракетного обстрілу, я нагадую, що небезпека ще для регіонів, зокрема західних, актуальна, також Дніпропетровська, Запорізька та Харківська область. Там також оголошена тривога. Сьогодні ми бачимо удар, який можна назвати нестандартним відносно тих ударів, які росіяни завдавали впродовж останніх тижнів, тому що вже триває відправка ракет в Україну, якщо так можна сказати, удари по Україні ракетами впродовж, ну, як мінімум 5 годин. Вони використовують різну їх кількість, різними групами з різних напрямків їх запускають. На вашу думку, про що це свідчить і чи знаменує це початок собою якогось нового етапу в обстрілах України?
Я вважаю, там було близько 32 ракет, мабуть, да, було. Я вважаю, що це не свідчить про те, що там нова хвиля і таке інше. Я вважаю, що це російські окупанти експериментують та намагаються знайти і проаналізувати наші системи протиповітряної оборони. Тобто вони використовують інші траєкторії, більше дають ракетам літати для того, щоб паралельно з ударами проаналізувати наше ППО. Але наша розвідка про це знає.
А коли росіяни перейдуть до наступного етапу, чого можна очікувати після розвідки?
Та будь-чого, то вони ж нелогічні, тому їх розвідка, яка буде зараз проходить, я нагадаю, наші Збройні сили змінять ситуацію, їх розвідка буде, недоцільна, некорисна.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру сьогоднішнього ранку. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.
Друзі, а я нагадаю про те, що в Україні триває у більшості регіонів повітряна тривога. Ми можемо бачити зараз мапу. Зараз західна частина території під загрозою знаходиться, також у зоні небезпеки Харківська, Дніпропетровська та Запорізька області. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Я нагадую, що сьогодні, на жаль, є влучання, зокрема на території Рівненської області, у Львівській області, в Черкасах уламки пошкодили, якщо не помиляюся, 5-поверхову будівлю, можливо, більше поверхів, не пам'ятаю зараз точно, але тим не менш точно вам скажу, що під завалами там перебувають люди, понад 20 осіб, як нам повідомив начальник міської обласної державної адміністрації. Ну і повітряна тривога зараз ви бачите на своїх екранах, актуальна для західних українських регіонів, ну і на сході Харківська, Дніпропетровська, Запорізька область. Там також повітряні тривоги, тому, будь ласка, подбайте про власну безпеку.
А на Закарпатті створюють сучасний реабілітаційний центр для ветеранів. Як він буде виглядати і коли почне функціонувати, ми дізнаємося вже після новин. А зараз слово Вірі Свердлик. Вона долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Віро, вітаю.